Казочка "Марійчина родина". У великому, великому будинку, де сонечко завжди заглядало у вікна, жила маленька дівчинка на ім'я Марійка. Вона мала тата. Тато був високим, як дерево, і сильним, як ведмідь. Коли Марійка сиділа у нього на плечах, вона могла дістати до хмаринок. Марійка любила, коли тато читав їй книжки перед сном, бо його голос був теплим і ніжним. А ще дівчинка мала маму. Мама була доброю, як сонечко. Її обійми завжди були найтеплішими, а її руки готували найсмачніші у світі млинці. Коли Марійка падала, мама дула на її колінця, і біль відразу ж зникав. А коли Марійка сумувала, на поміч завжди приходила бабуся, яка співала їй пісні, обіймала дівчинку, приголублювала. А дідусь показував, як пускати повітряного змія у небо. Марійка дуже любила свою родину. Вона знала, що родина – це її найбільший скарб. Вона відчувала, що її завжди люблять, захищають та розуміють. Щовечора Марійка лягала у своє тепле ліжечко, і їй снилися гарні та чудові сни, як вони з родиною були щасливими.